Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. Далі говоримо про таке. Непродуктивна рада. Депутати знову мляво голосують і не ухвалюють рішень. На війні російські військові завдають потужні атаки по українській армії. Реверсний газ. Словаччина розпочала поставки палива в Україну. Військовий стан не введено. На зустрічі президента України Петра Порошенка з лідерами фракцій Верховної Ради було ухвалено рішення не вводити в країні військовий стан. Цю інформацію підтвердили в РНБО. З різкою критикою такого рішення виступила парламентська фракція «Батьківщина», зокрема лідер Сергій Соболєв. Зазначив, що вважає політиканством заяви про те, що введення воєнного стану в країні може зірвати вибори до Верховної Ради. Також на зустрічі президента із депутатами було прийнято рішення не змінювати виборче законодавство і не відкривати пропорційні списки. Українці обиратимуть нову раду за старою змішаною системою. Передвиборча гонка вже почалася, і деякі кандидати-мажоритарники вже зареєструвалися в ЦВК. Нагадаю, раніше президент Петро Порошенко обіцяв провести дострокові парламентські вибори за відкритими списками. Обрання народних депутатів заплановане на 26 жовтня. Старий склад парламенту сьогодні знову зібрався на засіданні. У зв'язку з подіями на Сході традиційної перерви між сесіями у нардепів не було, тому, закривши четверту, спікер одразу відкрив п'яту. Депутати залишили країну без міністра економічного розвитку і без грошей на вибори. Подробиці дивіться далі.
Четверту сесію Верховної Ради України сьомого скликання оголошую закритою і одночасно відповідно до статті 83 Конституції України п'яту сесію Верховної Ради України сьомого скликання оголошую відкритою.
Гімн та молитва у виконанні національного хору імені Вірьовки і Верховна Рада сьомого скликання у присутності Кабінету міністрів і дипломатів розпочала свою п'яту і останню сесію. Загиблих у зоні АТО нардепи вшанували хвилиною мовчання і без традиційних канікул одразу приступили до своїх обов'язків. Перші півгодини засідання слово надали депутатам. У своїх виступах нардепи переважно говорили про неоголошену війну на Сході і що повинна зробити влада, аби захистити українську армію і Україну.
Як перемогти цього противника, цього агресора? Тільки демонструючи єдність і тільки демонструючи відданість одній справі – захистити Україну.
Відповідна реакція парламенту України повинна бути негайна, але ця реакція можлива тільки за умови внесення пропозиції Президента про введення надзвичайного стану.
Надали слово і Партії регіонів. Від них виступила Олена Бондаренко. Щоправда, її бачення захисту України відрізнялося від інших. Це і спричинило першу хвилю емоцій п'ятої сесії.
Власть, которая сейчас здесь находится, делит людей на украинцев и неукраинцев. Власть, которая посылает армию бомбить мирные города, преступна. Власть, которая отнимает право на обучение детей.
Я прошу відключити мікрофон і припинити провокацію і російську агітацію. Нам достатньо ОРТ і РТР. Українська армія захищає Україну і вас захищає українська армія. Вам на коліна треба стати перед українською армією. Будь ласка, звільніть трибуну.
І знаходяться люди, які начебто є народними депутатами України, які виходять сюди і відверто працюють на ворога. Я вимагаю від Голови Верховної Ради негайно прийняти рішення, правові рішення про позбавлення депутатських мандатів тих, хто працює сьогодні на ворога.
Депутатських мандатів нікого не позбавили. Заспокоївшись, нардепи пішли на перерву, а повернувшись, підтримали заяву на звільнення міністра економічного розвитку і торгівлі Павла Шеремета. Наступним було питання фінансування парламентських виборів. Оскільки жодних змін до виборчого законодавства не ухвалено, зекономити на волевиявленні не вдалося.
Ми мусимо говорити про повну суму фінансування таких виборів, а відповідно до заявки Центральної виборчої комісії це 986 мільйонів 700 тисяч гривень. Враховуючи, що на рахунках у ЦВК з попередніх виборів залишилося близько 23 мільйонів, то ми вимушені говорити про суму 964 мільйони гривень.
Майже мільярд у Кабміні збиралися назбирати за рахунок скорочення державних витрат. Однак ці зміни до бюджету нардепи не підтримали. Повернутися до них пообіцяли після закритого засідання у четвер. На ньому планують заслухати звіт міністра оборони про військову ситуацію на Сході. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
На Луганщині позиції сил АТО обстріляли системи залпового вогню «Смерч». Вогонь вівся з боку Росії. Про це на своїй сторінці у соцмережі написав координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. За його інформацією, позиції українських військ обстріляні в районах селищ Тоненьке, Станиця Луганська та Весела Гора. Крім того, поблизу населеного пункту Леніно російськими військовослужбовцями була обстріляна медична колона українських військ, автомобілі якої при цьому мали відповідне маркування. Інформацію про обстріл колони військових медиків підтверджують і у прес-центрі АТО. За їхніми даними, в районі населених пунктів Комсомольське, Василівка та Роздільне спостерігається активна діяльність бойовиків та регулярних військ Російської Федерації. Проте й українські силовики звітують про свої успіхи.
За минулу добу сили АТО знищили одну установку БМ-21 «Град», дві машини заряджання та близько 50 бойовиків. Не припиняються й обстріли наших військ зі сторони Російської Федерації. Зокрема, позиції наших піхотинців неподалік населеного пункту Побєда було обстріляно з установки «Смерч».
Підступна атака росіян відбулася біля селища Роздольне неподалік мосту через річку Кальміус. Бойовики під'їхали до українського блокпоста на транспорті з написом «Діти» і відкрили вогонь.
До блокпосту під'їхало 4 вантажівки з білими прапорами та надписами «Діти». З вантажівок вискочили озброєні люди, які відкрили вогонь по українським військовим. Розпочався масштабний запеклий бій. Завдяки злагодженій та професійній протидії нападникам сили Національної гвардії України відбили атаку ворога, який відступив від позицій українських військовослужбовців. Нападники мають серйозні втрати живої сили та техніки. 4 вантажівки ворога було знешкоджено.
В Україні йде війна, а успіхи українських військових перебільшені. Про це кажуть добровольці, які побували в самому пеклі бойових дій. Вони жаліються, що їх просто, цитую, зливають. Прикладом є відведення українських силовиків від Новоазовська, попри інформацію про ймовірне вторгнення. Також добровольці скаржаться, що немає ані підтримки, ані чітких вказівок. Кажуть, чисельних втрат можна було б уникнути. Та й зачистити Донецьк від терористів можна було б раніше, якби не оголошене президентом перемир'я.
2 месяца назад, когда мы приехали на позиции, город Донецк можно было зачистить метлой. Непонятное перемирие привело к тому, что сейчас в городе Донецке находится больше 300 систем «Град», не считая танков и всего остального. То есть задача еще больше усложнилась. И у меня возникло такое ощущение, что это мы, партизаны, на своей земле, потому что у них есть все, у нас нет ничего.
Мы воюем с автоматами, а они стреляют точно так же градами. Мы зачищаем зеленку с автоматами, они зачищают зеленку градами. Стреляют точно так же, только совершенно другим оружием.
Відступили, аби відновити сили. Бійців батальйону Прикарпаття вивели з зони АТО, щоб відновити боєздатність. Раніше голова Івано-Франківської облдержадміністрації неодноразово звертався до керівництва держави з проханням вивести батальйон із зони бойових дій. За рішенням Генштабу бійців таки вивели з-під вогню. Нагадаю, днями на Прикарпатті рідні військових перекрили автошляхи, вимагаючи ротації військових. Військовослужбовці Нацгвардії змогли зупинити наступ бойовиків на населених пунктах Комсомольська. Прес-служба Нацгвардії повідомляє, що в ніч з 1 на 2 вересня ворог відкрив вогонь по позиціях українських силовиків. Далі розпочався наступ, в ході якого два авто з бойовиками здійснили напад на позиції гвардійців. При цьому неабияку мужність проявив гранатометник першої оперативної бригади Нацгвардії. Він, швидко зорієнтувавшись у ситуації, двома влучними пострілами підбив автомобіль з бойовиками, чим запобіг прориву ворога на територію, яка контролюється українськими військовими. За героїзм військовослужбовця представлено до нагороди.
Президент Європейської ради Герман Ван Ромпей констатує, що на нинішньому стані конфлікт в Україні не може бути врегульовано політичним шляхом через брак волі російських керівників. Про це високопосадовець заявив у своєму традиційному виступі перед дипломатами країни Європейського Союзу. Він наголосив, цей конфлікт розпочався як внутрішньодержавний, але це був європейський вибір українців, який викликав реакцію Росії та її дестабілізуючі дії.
Цей конфлікт не має військового вирішення, але на цьому етапі немає і політичного вирішення, тому що немає політичної волі Росії. Вторгнення Росії в Крим відзначило поворотний пункт. ЄС не виступає у звичайній ролі партнера. Цього разу ми сторона рішення, щоб не сказати сторона кризи. Якщо Україна здасть угоду про асоціацію, конфлікт буде завершений дуже швидко. Але цього вони не зроблять. Після Майдану це зіткнення цінностей.
Без газу не будемо. Вже сьогодні в Україну почали надходити реверсне блакитне паливо із Словаччини. Газопровід Вояни-Ужгород сьогодні урочисто відкрили у місті Вельке Капушани. На заході були присутні прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк та очільник уряду Словаччини Роберт Фіцо. В планах передавати 27 мільйонів кубометрів газу на добу, а це 10 мільярдів кубометрів на рік. За словами Яценюка, Україна зробила перший крок до зменшення енергетичної залежності від Росії.
My reply to President Putin when he made a statement, actually a tough one, on this reverse flow is as follows.
Моя відповідь президенту Путіну на його жорстку заяву щодо цього реверсного потоку.
Gas has no labels.
Газ не має етикеток. Це просто газ.
This is just the gas. If we pay the price, if we pay cash, someone is to transit this gas and someone is to purchase.
Якщо ми платимо кошти, то хтось його транзитує і хтось купує.
Невдоволена самооборона. Так звані ополченці Криму, які завзято допомагали російським військовим в окупації півострова, тепер виходять на мітинги. Заявляють, що обіцяну заробітну плату не отримують вже півроку. До невдоволених ставляться за російськими традиціями.
Один из командиров так называемого народного ополчения на митинге несогласных рассказал, что его людям обещали достойную зарплату на уровне, сравнимом с жалованием российских военнослужащих, а это около 25 тысяч рублей в месяц.
Люди знали, на что идут. Обучение в военных лагерях, принятие присяги, в итоге военизированное подразделение под руководством Министерства обороны России. Но сейчас оказывается, что это все пройдено напрасно, финансирования нет и не будет. В лучшем случае мы продержимся до выборов 14 сентября, а дальше предложат худшие варианты. Пойти всем в охранное агентство, где зарплата от 6 до 8 тысяч рублей. На такую зарплату семьи кормить просто невозможно. У людей были предложения работы, но все отказывались, считали, что служба в полку народного ополчения будет намного престижнее.
По словам Драчинина, дружинники поставлены перед фактом. Вы парни хорошие, но вы нам не нужны. Самооборона Крыма до сих пор остается добровольной общественной организацией. 11 Июня ее отряды получили статус объединения граждан, которое участвует в охране общественного порядка. Напомним, с весны 2014 года так называемые народные дружинники были замечены в неоднократных грубых нарушениях закона, включая блокирование и штурмы украинских воинских частей, похищение и незаконное удерживание людей, угрозы применения физического насилия, незаконное завладение частной собственностью и прочие формы агрессии в отношении жителей Крыма. Во время митинга дружинников, на котором они планировали заявить о своем распуске на основании невыплаты зарплаты, произошел инцидент. Один из них начал активно выражать свое недовольство по поводу пустых обещаний крымских властей.
Люди недовольны службой в ополчении. Нам полгода компостируют мозги. Каким образом? Обещаниями. Просто обещаниями. Мы живем на обещаниях. Все люди, которые здесь стоят, вы видите, это все люди, живущие на обещаниях.
После таких эмоциональных порывов к ополченцу подошел командир 4-й роты самообороны Армен Мартаян, больше известный в Крыму как Самвел, и оттащил от камер, чтобы отчитать.
Что ты перед камерой? Что, решил в Украине, блядь, обратно, а? Да пошел ты на за Россию, блядь. За кишку решил Украину обрадовать. Закрой рот тогда. Я разговор человек.
Давайте мы это прекратим эту съемочку.
Начальник штаба так называемого полка Крымского народного ополчения Дмитрий Простаков велел журналистам прекратить съемку. Видимо, неспроста. Алексей Зоркий, Максим Барыла, служба новостей «Волна», Симферополь.
В Криму без грошей та роботи можуть залишитися селяни та пенсіонери, які продають вирощені фрукти та овочі. Влада півострова має намір розігнати всі стихійні ринки. Куди підуть ті, хто живе за рахунок таких дрібних продажів, а платити оренду за торгові місця на ринках не може? Далі в сюжеті. Исполняющий обязанности главы Крыма, председатель Совета министров республики Сергей Аксенов поручил наказать всех чиновников и сотрудников правоохранительных органов на местах, которые имеют отношение к стихийной торговле в регионах. По его словам, в городах Крыма будут проводиться рейды по местам нелегальной торговли, о которых не будет предупреждаться заранее. К проведению проверок будут привлекаться сотрудники главных управлений силовых ведомств, а также бойцы крымской самообороны. Но стихийная торговля на улицах Симферополя приняла сейчас такие масштабы, что просто взять и разогнать ее не получится. Необходимы комплексные решения и целенаправленная работа для создания комфортных условий, которые будут устраивать и продавцов, и покупателей. Так, на центральном рынке Симферополя стихийная торговля сейчас только процветает. Тут практически с асфальта можно купить любые овощи и фрукты, на которые летит немало пыли с дороги. Сами продавцы были бы и не против цивилизованно торговать на специально оборудованных торговых точках. Вот только сейчас свободных мест на рынках нет, да и аренда там настолько высока, что весь доход необходимо тратить на ее погашение.
Нет рынка, нет рынка, который я бы пришла, раньше был колхозный центральный рынок. Я бы пришла туда, встала и спокойно работала, заплатила за все и тихо, спокойно работала. А там все занято, там места нет, там убрали 3 стола еще. Куда нам идти?
Куда? Мы не преступники. Я, например, 40 лет отработала, пенсия 1000 гривен. Вот приходится таскать ящики.
Сначала надо дать рабочие места людям, чтобы их потом запрещать. Потому что нет рабочих местах, а запретить людям нельзя, потому что кто, ну как вот хлеб, как будут доставать люди, правильно?
Я вижу так, если бы люди у нас были немножко поаккуратнее, чтобы не сорили, чтобы мусора вот этого не было, то можно было понемножку торговать. Но люди у нас очень неаккуратные.
Так как власти Крыма, они же не могут дать пособие по безработице прожиточное, мы должны как-то пока выживать. И, конечно, я обращаюсь к властям Крыма, к депутатам, к министерству, чтобы они, конечно, разрешили пока временно торговать, пока для нас не построили рынок. Желательно, чтобы для нас построили рынок, который будет как бы и не очень дорогим, но рентабельным, чтобы он приносил доход для Крыма.
Стихийная торговля может исчезнуть, если люди сами этого захотят. Пока одни покупают, тем самым поддерживая эту незаконную деятельность, другие будут игнорировать требования и торговать на грязных ящиках и коробках, располагаясь в неприспособленных местах, нарушая порядок и чистоту. Мнения жителей Симферополя о стихийной торговле разделились. Одни считают, что это приводит к беспорядку и антисанитарии на улицах города, а других устраивают доступные цены и то, что можно практически сразу у автобусной остановки купить необходимые продукты.
Они за собой оставляют грязь. И вообще, что это с пола торговля? Это разве торговля?
Удобно, подошел, купил.
Плохо. Почему? Ну, потому что я сама пользуюсь иногда, но не пройдешь. И антисанитария после них.
Стихийной торговле отрицательно. Нет порядка, все захламлено. В общем-то, конечно, надо все организовать, все сделать чисто, красиво.
Да нормально, когда торговля есть, значит, есть что покупать, значит, есть покупатель.
Как известно, пока есть спрос, будут и предложения, несмотря на запреты и штрафы властей Крыма. Екатерина Лысенко, Алексей Русских, служба новостей «Волна», Симферополь. І наразі це остання інформація у випуску. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я з вами не прощаюся, побачимося.